Вітаю тебе, прекрасна! Сьогодні ми відкриємо двері у світ твоєї жіночої сили, гармонії та впевненості. Ці афірмації – це ключ до енергії, що змінить твоє життя. Вона допоможе тобі наповнитися внутрішнім світлом, розкрити справжню жіночність та відчути, як Всесвіт підлаштовується під твої бажання. Знайди зручне місце, зроби глибокий вдих і дозволь собі наповнитися чистою, потужною енергією. Я – джерело жіночої сили, магії та гармонії. Я приймаю свою унікальність і наповнюю її світлом кожен, кожен день. Я гідна любові, ніжності та турботи від себе та від усього, усього світу. Моя жіночність розквітає з кожним днем, і я відчуваю її силу. Я дозволяю собі сяяти, надихати та притягувати щастя у своє життя. Моє тіло наповнене життєвою енергією, легкістю та великою красою. Кожен мій подих приносить мені нову силу та натхнення на сьогоднішній прекрасний день. Я втілюю ніжність, грацію та чарівність з кожним, з кожним днем, і моє серце відкрите для любові, і вона тече до мене легко та природньо. Я гідна найкращого, і Всесвіт вже дарує мені це. І моя енергія – це магніт для добра, радості та гармонії. Я довіряю своєму життю, і воно веде мене до правильного шляху. Я створюю світ таким, яким я його відчуваю, щоб бути щасливою та захищеною. Я наповнюю цей світ своєю енергією, і вона повертається до мене такою же класною, як і я. Моє життя – це потік легкості, краси та любові, і кожен день я стаю ще яскравішою, ще жіночнішою та ще щасливішою. Я відпускаю все, що заважає мені бути собою, і приймаю свою жіночу силу.
Я вірю у себе, у свою цінність та я вірю у свою особистість. Я дозволяю собі приймати турботу, я дозволяю собі приймати любов та приймати щедрість від усього цього світу. Я розквітаю, як найпрекрасніша квітка, і наповнюю простір своєю красою. Я відчуваю підтримку Всесвіту в кожному, кожному своєму кроці, і я дозволяю собі бути слабкою, коли я хочу, і сильною, коли мені потрібно. У мене є баланс жіночої м'якості та внутрішньої могутності. Я дихаю енергією цього життя, і вона робить мене ще більше потужнішою. Я відкриваюся новим можливостям, які чекають на мене кожен, кожен день. А моя інтуїція веде мене найкращим шляхом мого життя, а моє тіло – це храм. Храм, який я люблю, ціную та оберігаю. Я наповнююся жіночою магією, і вона стає частиною мого дня. Я дозволяю собі жити легко, я дозволяю собі жити радісно, та я дозволяю собі жити наповнено. Я приймаю своє життя таким, як дар, і я ціную його кожен день свого життя. Я довіряю собі, я довіряю своїм почуттям. Я відпускаю усі сумніви, усі страхи та усі обмеження, бо вони мені більше не потрібні. Вони більше не мають ніякої наді мною влади. Я дозволяю собі бути щасливою без причин, просто тому, що я є. Моє серце наповнюється вдячністю, і це відкриває переді мною нові, нові горизонти. І я приймаю себе повністю такою, якою я є. Я насолоджуюсь своєю жіночністю, своєю красою та своєю унікальністю. Моє життя – це гра, де я найголовніша героїня, і я насолоджуюся кожним моментом цього серіалу. Я притягую в своє життя лише тих, хто дійсно мене цінує такою, якою я є. І кожен день я стаю ще більше впевненою в собі, більш гармонійною і більш наповненою. Я прекрасна, я чарівна. Я притягую в своє життя любов, достаток та щастя, бо я гідна цього. Моя енергія очищується, оновлюється та стає ще потужнішою щодня. Я наповнена життєвою силою.
І ця сила стремиться через мене, як потік великого-великого світла. Я створена для радості, я створена для гармонії та безмежних можливостей. Я дозволяю собі відчувати задоволення від життя в кожному його моменті. Я приймаю себе, я світло, я богиня своєї реальності, і я творю її з любов'ю та мудрістю. Моя жіночність – це чарівний дар, що робить світ навколо мене прекрасним. Я вибираю бути спокійною. Я вибираю бути збалансованою та наповненою енергією любові. Я довіряю Всесвіту, і він завжди мене веде найкращим шляхом. Я в ньому не сумніваюся. Мої думки чисті, світлі та наповнені позитивною енергією. Я випромінюю впевненість, жіночність та внутрішню силу. А зараз я відпускаю все те, що більше не служить мені. З вдячністю. Моя енергія магнітна, і вона притягує в моє життя тільки-тільки найкраще. І я відпускаю все зайве. Я дозволяю собі бути м'якою. Я дозволяю собі бути ніжною, турботливою і не втрачаючи своєї сили. Я вибираю любов замість страху. Я вибираю радість замість суму. Я вибираю гармонію замість хаосу в моєму житті. Бо я творець своєї реальності, і я направляю її у бік щастя. Я глибоко поважаю та люблю себе такою, якою я є. І я відкриваю своє серце для нових можливостей, людей та нових вражень. Я дозволяю собі бути коханою та ціную себе у всіх сферах свого життя. Я довіряю своїй інтуїції, і вона завжди мене веде правильним шляхом. Я гідна всіх благ, що приходять у моє життя, і я притягую до себе світлих, добрих та щирих людей. Я з легкістю реалізовую свої бажання, бо вони народжуються в моєму серці, прямо-прямо в моєму серці. І я дозволяю собі бути жінкою у всій її красі. Я дозволяю собі бути ніжною, чуттєвою та сильною. Я приймаю енергію землі та Всесвіту, і вона наповнює мене гармонією. Я люблю своє тіло, я люблю свою душу, я люблю свої думки та я люблю свої емоції. Я гідна усього найкращого в цьому світу, і я приймаю це.
Мій голос має велику-велику силу, і я говорю свою правду з легкістю та впевненістю. Я обираю мислити позитивно, і це створює прекрасну реальність навколо мене. Я заслуговую на всі прояви кохання, я заслуговую на турботу, увагу, і я це приймаю. Я дозволяю собі бути такою, якою я є, бути без страху, осуду та критики. І я випромінюю енергію жіночої мудрості, яка веде мене у правильному шляху. Я щаслива, я безмежно рада, і це моя велика-велика суперсила. Я притягую в своє життя лише тих, хто цінує мене такою, якою я є.